Вони вилізають з гри. Блін, що робити?
Класно?
Так, дай пограти, я теж хочу.
О, ні, ти мені тут все зламаєш. У тебе є свій телефон і планшет. Відкривай і грай.
Ця гра є в телефоні.
То де ж вони? Це не ті спрунки.
Їх тут немає.
Кого немає? Де немає?
Спрунки в плеймаркеті немає.
Ой, це онлайн гра. Вона відкривається в браузері. Нічого качати не потрібно. Тримай.
Ой, дякую. Тіма, вони у мене не працюють.
Чому вони не працюють? Все грає.
О, дякую. Тім, а як можна змінити звук на інший?
От бачиш хрестик, натискаєш на нього і обираєш іншого персонажа.
О, дякую. Тіма, як тут знайти мелодію? Паба, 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 паба.
Емма, це сонце. У тебе всі мелодії тут. Обирай, яка подобається.
А, спасибо.
Слухай, я через тебе свою мелодію не чую. Зроби тихіше або йди до себе в кімнату.
Та не нервуй, вже роблю тихіше.
Тіма, де тут страшні спрунки?
Ти мені даси пограти чи ні? Іди до своєї кімнати та розбирайся сама.
Ей, я ж нічого не зробила.
Що там вже трапилось? Емма, не грюкай. Що трапилось?
Він вигнав мене з кімнати, а я йому нічого не зробила.
Тіма, відчиняй.
Тіма, що сталося?
Тіма, а як так? Тіма, а як це? Звук зробила на повну гучність. Я хочу просто спокійно пограти у себе в кімнаті. Нехай іде до себе.
Я зробила тихіше.
Тім, ну ти ж старший брат, май терпіння, адже я ж тебе не виганяю, коли ти мене про щось просиш.
Я все показав і все допоміг. Нехай грає у себе в кімнаті, а не у мене.
Ну і злюка.
Все зрозуміло? Пішли, дамо йому відпочити. А ти зроби собі чаю та трохи заспокойся.
Мамо, я нічого не роблю. Я просто хотіла пограти.
Усе добре, ти просто жива дитина, а він не витримує такої активності. Бачиш, нервує. Залишай його в спокої. Що за гра така? Покажи.
Отже, це називається спрунки. Ось ти береш, наприклад, комп'ютер і ставиш. І через деякий час.
Це можна свої мелодії робити?
Так.
Так само, як композитор? Круто!
Ой, це взагалі клас!
Угу.
Ага.
Прикольно. А якщо додати оце?
А це ще що?
Звідки взялася ця тріщина? Все ж було нормально, капець.
Емо, ти мій ноутбук чіпала?
Ні. Емма знайомить мене зі спрунки. А що сталося?
Та ні, нічого, просто питаю.
Так. Чому тріснув монітор? Я ж навіть не торкався його.
Йо! Це ти розбив мій монітор.
Звідки ти взявся?
Ще!
Вони виходять з гри.
Блін, що робити? Ану залазьте негайно назад. Ще!
Що робити?
Що робити? Що робити? О!
Ох, ось так буде краще.
Йо! Їх якось треба піймати.
Один спіймався.
Другий є. Від мене не втечеш. Ану сідай по-хорошому.
Тіма, а зберегти мелодію можна.
Що ти наробила?
Що я?
Де він?
Хто він?
Та ніхто. Телефон шукаю. Ем, ти мій телефон не бачила?
Та ось він лежить у тебе на столі.
А, точно. Все, знайшов.
Хм, щось він сьогодні дивно себе поводить.
Тіма, що це було?
Спрунки реально вилетіли з тріснутого екрана. Я хотів його зловити, а ти його випустила.